Не поспішайте пити вітаміни, якщо ви не зробили належної підготовки. Навіть якщо у вас діагностували дефіцит вітамінів, це абсолютно не означає, що ви не доотримуєте їх з вашого раціону. Цілком можливо, що дані вітаміни просто-напросто не засвоюються через підвищену затоксиченість організму, через забрудненість вашого кишківника, через порушення транспортної функції в організму і ряд інших факторів. Тож, перш ніж збільшувати дозу самих вітамінів, які б вони не були гарні, саме перше, про що варто подбати, це про чистоту організму, тобто зробити підготовку. Після того зважити на сумісність вітамінів і загалом мікроелементів у вашому раціоні, і лише потім переходити до питання збагачення раціону, якщо попередні кроки не дали потрібного результату. Підписуйтесь, в мене більше про здоров'я та анти-ейдж.